Такий невеличкий парничок, який знаходиться під отакою охороною. Тут пес охороняє. Добре, що він старенький, бо поки був молодий, то ця плівка б тут не влежала. Він її доставав і видирав. А ще старенький, вже йому не цікаво, йому поїсти і лягти відпочити. Тут в мене росте капусточка. Зараз відкриємо, що вона там. А ну що, після Пасхи вона буде готова на висадку. Вже можна носика засувати туди, вибирати бур'янчик, щоб він не забивав ріст капусти. Бо ще на вихідних він був дуже дрібненький, а зараз вже можна його щіпати. Чим найближчий час і займемося. Пекінська капуста приїхала на двір. Ефект від поливу, що я вам показувала укорінювачем, видно. Вона пішла в ріст. І по розсаді гарно видно, що укорінювач дійсно працюючий. Буде другий процес полива, я думаю, на ці вихідні. Отака пікіночка. Вже скоро її можна буде висаджувати. Вже як теплиця вкриється, то її можна буде висадити на грядку, бо поки що її можуть затоптати. Да, собака все розкаже, бо він краще знає. А тут чекає на висадку пакчой і цибулька. Центром щось поганенько пролита. Що я можу сказати? Отака касета, як у мене, замала. Я, мабуть, так розумію, цибульки не вистачає місця, і вона.